Катю, вчора, сьогодні тривають погодження на ключові посади. Знаємо, що вчора погодили, зокрема, Тулсі Габбард на посаді директорки з національної розвідки. В сенаторів, зокрема республіканців, до неї було раніше багато запитань, зокрема щодо її заяв, які вони називали співзвучними з російською пропагандою. Сама Габбард це заперечує. Катю, як пройшло це голосування вчора, так, зважаючи особливо на ці бурхливі слухання, які ми чули перед тим, і які номінанти наступні у черзі?
Загалом із ста сенаторів у Сенаті голоси розділились п'ятдесят два за та сорок вісім проти. Це було достатньо легким голосуванням для Тулсі Габбард, тому що вона максимум могла втратити три голоси своїх однопартійців і все одно була б погоджена. А так вона втратила лише один голос. До усіх демократів, які голосували проти цієї номінантки, долучився колишній лідер республіка... республіканської партії у Сенаті Мітч Макконнелл. Він сказав, що голосував проти, тому що, за його словами, Тулсі Габбард не спромоглась доказати, що вважає, що російська агресія проти України зашкодить і е, є небезпекою не лише для українців, але також і для е, нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. За словами Мітча Макконнелла, Тулсі Габбард не змогла доказати йому, що вона вважає російську небезпеку тотожною не лише для українців, але й для американців, і це була його причина голосувати проти. Загалом більшість республіканців підтримали цю номінацію, і деякі з них сказали, що Дональд Трамп має право обирати тих номінантів, з якими йому буде легко працювати. І він праве, має право на те, щоб мати свою адміністрацію, яка йому найбільше підходить. Власне, заяви як лідерів демократів у Сенаті, так і лідерів республіканців у Сенаті пропоную послухати просто зараз.
I have to say, I have never heard of a D N I nominee who was so brave and willing to question the findings of America's own intelligence operations and yet accept Russian disinformation so easily.
Я ще не бачив, щоб кандидат на посаду директора нацрозвідки так охоче ставив під сумнів висновки американських спецслужб і водночас так легко сприймав російську дезінформацію. І авжеж, мене турбує її послідовна демонстрація слабкості проти Росії, коли справа доходить до вторгнення Путіна в Україну.
And of course, I'm troubled by her long record of showing weakness against Russia when it came to Putin's invasion of Ukraine.
It's ironic to me.
Це іронічно, що ми голосуємо сьогодні за двох кандидатів: президента Трампа на посаду міністра охорони здоров'я і на посаду директорки нацрозвідки, і обидва вони є колишніми демократами. І був би дуже здивований. Я хотів би бути здивованим, але я не вірю, що знайдеться жоден демократ, який проголосує за когось із цих двох кандидатів, попри те, що менше року тому вони були членами їхньої власної партії.
Загалом на цьому тижні розглядають кандидатів, які так чи інакше викликали ряд критики від демократів і навіть деяких республіканців. І от просто зараз у ці хвилини відбувається голосування за Роберта Кеннеді-молодшого, якого Трамп номінав, номінував на позицію міністра охорони здоров'я.
Головна критика проти Роберта Кеннеді молодшого полягає у тому, що він раніше робив заяви, які звучали як несприйняття або критика, або відкидання необхідності робити вакцини. Під час слухань сам Кеннеді заявив, що його неправильно розуміли, і що він навпаки за вакцини і що вся його сім'я вакцинована. Просто зараз знову ж таки відбувається голосування фінальне за цю кандидатуру у Сенаті, і вже відомо, що е, колишній лідер республіканської партії е, у Сенаті Мітч Макконнелл проголосував проти цієї кандидатури також. Нагадаю, що до того він проголосував проти Тулсі Габбард. Як закінчиться це голосування, буде відомо буквально за кілька хвилин, тому що голосування триває е, просто зараз. Але, як стверджують американські медіа, найімовірніше він буде погоджений на цю посаду. І в той же самий час зараз відбувається е, закрите голосування в юридичному комітеті е, Сенату, який має, е, е, перепрошую, навіть не голосування, а е, та, так, голосування в закритому е, форматі юридичного комітету Сенату щодо Каша Патела, який має очолити е, Еф Бе Ер. І щодо Каша Патела, тобто після цієї, цього закритого голосування в юридичному комітеті буде зрозуміло, чи винесуть його на фінальне голосування у Сенаті. Щодо заяв самого Каш, е, Кеша Патела, то е, по Україні він раніше заявляв, що закликає розслідувати гроші, які надходили в Україну.
Так.
І нещодавно також з'явилася інформація від Washington Post, що він отримував гроші від фільммейкера, режисера, який пов'язаний із Кремлем.
Катю, до інших важливих заяв багато зараз обговорень щодо коментарів Дональда Трампа про надання допомоги під гарантії рідкісно земельних металів в Україні. Як цю ідею коментують законодавці?
Як завжди, по-різному. Є такі законодавці, які кажуть, якщо є форма домовленості між Україною та Сполученими Штатами Америки, яка би була вигідною для обох сторін і продовжила, і гарантувала би продовження допомоги Україні, і в майбутньому, можливо, перемогу Україні, то чому би не піти на таку угоду? Але є і такі законодавці, які кажуть, що Україна вже і так робить речі, воюючи проти Російської Федерації, які є в інтересах е, нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, і просити іще щось взамін, коли Україна, власне, жертвує власними життями своїх громадян у цій війні, є недоречним зі сторони Дональда Трампа. Так вважають деякі законодавці, з якими я спілкувалась. Пропоную послухати, що мені сказали як демократи, так і республіканці.
Well, I, I am happy to hear that the Trump administration
Я радий чути, що адміністрація Трампа готова продовжувати допомагати Україні.
Continue to be uh, that voice.
Я рішучий прихильник продовження допомоги. Я й надалі буду таким голосом у Конгресі.
Uh, President Trump uh, has indicated a willingness to continue aid um, and work out some kind of agreement.
Президент Трамп заявив про готовність продовжувати допомогу та створити певну угоду для цього. Бо очевидно, що він повинен піклуватись про витрачені долари американських платників податків.
Uh, because obviously he needs to those taxpayer dollars spent.
У нас є багато пріоритетів як вдома, так і за кордоном.
Uh, we have a lot of priorities here at home and abroad, uh, but I'm glad that he uh, wants to continue uh, aid to Ukraine to make sure that we never dictators.
Але я радий, що він хоче продовжувати допомогу Україні, щоб ні в якому разі не винагороджувати диктаторів. Тож я вважаю, що це позитивний крок з точки зору того, що він пролив певне світло і прояснив, як він бачить російсько-український конфлікт.
So um, I thought it was a positive development uh, in terms of uh, him sharing, uh, shedding some light and illuminating.
Ми повинні підтримувати Україну, тому що це в наших інтересах. Тож дискусії про прив'язку нашої допомоги до корисних копалин чи природних ресурсів насправді не відображають загальної картини, тому що підтримка України вже і так відповідає нашим інтересам, нашим економічним інтересам. Я не можу припускати, як би така угода виглядала на практиці. Я вважаю, що це дуже небезпечний підхід зв'язувати підтримку, яка є в інтересах нашої національної безпеки та в економічних інтересах, і торгувати ними за природні ресурси. Я вважаю, що ми повинні акцентувати увагу на тому, що українці воюють за нас всіх і роблять при цьому неабияку роботу.
Sure. I, I think that would be good.
Я вважаю, що було б добре отримати деякі з цих рідкісноземельних мінералів з України. Ми не повинні залежати винятково від Китаю. Але знову ж таки, окрім України, нам також потрібно видобувати ці мінерали тут, у Сполучених Штатах.
I, I think that it's perfectly appropriate for.
Я вважаю, що для керівництва США та України цілком доречно говорити про те, як ми можемо співпрацювати в економічному плані у спосіб, який принесе користь Сполученим Штатам, а також допоможе відбудувати економіку України. Але все це залежить від перемоги України у війні та успіху в запобіганні російській окупації. Тож, якщо президент Трамп хоче отримати доступ до українських корисних копалин, я сподіваюся, що він підтримає Україну щодо незаконного вторгнення Росії.
Як коментують законодавці слова Дональда Трампа, що потрібно провести вибори в Україні?
По-різному, знову ж таки, кажуть деякі, що все залежить, власне, від українців, вони самі мають вирішувати, що робити, але визнають також і небезпеку повномасштабної війни, коли Росія в буквальному сенсі захоплює нові території, як можна проводити вибори. Але є і цікава заява, яку, я сподіваюся, почують пізніше в наших програмах наші глядачі. Один із законодавців сказав мені, що якщо Дональд Трамп хоче провести, щоб в Україні були проведені вибори, то він в першу чергу має сказати, що стоїть на захисті України, що підтрим... буде підтримувати і надалі Україну в повній мірі, і це, власне, гарантува... могло би гарантувати, що такі вибори проведуться під час війни.
All of these issues will be a lot easier to figure out if President Trump can just make a strong statement that we will support Ukraine's war effort against Vladimir Putin's illegal invasion.
Усі ці питання буде набагато легше вирішувати, якщо президент Трамп просто зробить рішучу заяву про те, що ми підтримуємо військові зусилля України проти незаконного вторгнення Путіна.
Uh, it's difficult to envision elections if Russia is able to continue to advance into the country and, and claim territory.
Важко уявити вибори, під час яких Росія буде продовжувати просування вглиб України та претендуватиме на її суверенну територію. Отже, якщо президент Трамп займе тверду позицію і дасть зрозуміти, що ми будемо підтримувати Україну, то я думаю, це полегшить і можливість планування графіку виборів, і низки інших речей.
So, you know, if the U S President Trump can stand up and make clear that we are gonna stand by Ukraine, then I imagine that will make it easier to
Well, ultimately, that's a question for the Ukrainian people uh, in conjunction with their leaders.
Зрештою, це питання до українського народу разом з його лідерами.
Uh, obviously, you want elections.
Очевидно, вибори потрібні, і потрібно, щоб вони проходили регулярно, послідовно та відкрито.
You want elections to be held regularly and consistently and openly. Um, during times of war, obviously, that could be a challenge.
Очевидно, що під час війни це може бути викликом. Тож нині це балансування між тим, щоб переконати, що воля та голос виборців постійно враховані, чого не відбувається, коли протягом тривалого періоду часу їхній голос не чують.
Um, so I think it's a, it's a balancing act between making sure that the voters' uh, will is, and voice is continuously reflected, that you don't Have an extended period of time without their voice being heard.
Але в той же час треба враховувати і абсолютно жорстоку війну, яка ведеться проти України, коли Україна не зробила абсолютно нічого поганого.
Uh, but at the same time, uh, have considerations be made for an absolutely brutal war that's being fought uh, against Ukraine, um, when Ukraine did absolutely nothing wrong.
Все, що відбувається, вторгнення в Україну злої комуністичної диктатури. Тому, зрештою, це питання, яке буде вирішувати український народ.
And Ukraine is still under invasion by uh, an evil communist dictatorship.
Очевидно, що свободолюбні демократії в усьому світі, включно зі Сполученими Штатами, заохочуватимуть їх належним чином провести вибори, коли вони будуть готові, коли це буде безпечно та справедливо.
So, um, you know, ultimately that's a question that will be resolved by the Ukrainian people. Um, obviously, freedom-loving democracies across the world, including the United States,
Катю, дякую тобі за твою роботу. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку з американського конгресу.